Хто ти? Звідкіля твоє коріння?
Полісся, Буковина, Закарпаття чи Донбас?
Де жив твій прадід, шукаючи від голоду спасіння?
Чи знаєш, друже, хто роками нищить нас?
Чи знаєш, хто у 30 помирав за мову?
Хто за любов до України віддавав життя?
Російська в Україні не з добра, не випадково. Нам ешелонами завозили оте сміття.
Їх нищили, вбивали за патріотизм.
Щоб ти сьогодні мав державну мову.
Відстоювати рідне не нацизм, не шовінізм.
Це твій обов'язок. Кінець розмови.